Прийнятий абсолютно недолугий документ. Я ще розумів би, якби його приймали вороги для ворожого народу. Але приймали для народу України цей документ. Які можуть бути наслідки? Ну, по-перше, загальна оцінка вкрай негативна. Найперше, піднято пенсійний вік на 5 років для жінок і на 2 роки для частини чоловіків, які працюють в певних сферах діяльності. Причому прийняті ці рішення на тлі не просто незростання середньої тривалості життя, а скорочення тривалості життя. По-друге, підвищено на 10 років необхідний трудовий страховий стаж до 30 років для жінок і до 35 років для чоловіків. Причому, підкреслю, в умовах, коли вирує безробіття в Україні, коли молодій людині навіть до цього рішення надзвичайно складно було знайти перше робоче місце. А прийняття цього рішення означає, що у молодих людей шансів отримати робоче місце, а тим паче перше робоче місце, буде ще менше. По-третє, прийнято рішення про збільшення необхідного стажу військової служби для військових пенсіонерів. Якщо раніше вони могли виходити на вислугу років, отримувати пенсію через 20 років, то сьогодні через 25, по-перше, а по-друге, лише мається на увазі лише календарні 25 років без будь-яких пільгового обчислення. Тому, власне кажучи, цей закон має десь 10-12 новел. Я назвав три головних із них. Ну, в позитив я, може, міг би занести лише одне – обмеження максимального розміру спеціальних пенсій. Оце я можу віднести в позитив до цього документу. У всьому іншому документ абсолютно негативний. І скажу більше. Знаєте, заявляють скрізь про те, що обов'язково цей документ гарантує підвищення пенсій. Ну, по-перше, немає гарантій для молодих людей, немає гарантій. А по-друге, я далеко не впевнений, що у нинішнього пенсіонера, сьогоднішнього пенсіонера від прийняття цього закону не зменшиться розмір його пенсії. Тому що принаймні одна складової пенсії нинішнього пенсіонера однозначно зменшиться. У складі пенсії будь-якого пенсіонера сьогоднішнього є така складова, як доплата понаднормовий страховий стаж.
А він тепер зменшується, оскільки раніше понаднормовий обчислювався понад 20 років у жінок і понад 25 років у чоловіків. А тепер понад 30 років у жінок і понад 35 років у чоловіків. Тобто кількість понаднормового трудового стажу зменшується, а відтак ця частина пенсії однозначно зменшується.